Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батьківські наставницькі слова, і пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір. Це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Я біленький рушничок, шовком вишивала візерунки з ниточок, гарно гаптувала, щоб вони немов живі, квітнули на ньому наші роси на траві. Після зливи і грому.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені.